Всім привіт! Сьогодні я зі своїми друзями Богданом і Іваном будемо грати у "Вгадай хто". Карту створив Богдан. Да-да-да. О- о- Ото цей молодий чоловік її зробив. Бачите його? Все, коротше. Наша ціль, ну, не знаю, я не вмію об'ясняти, так що залазимо і вибираємо. М. Так, кого б вибрати?
Хм, кого ж би вибрати? Кого ж би вибрати?
Так, вибираємо.
О, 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 я знаю.
М. От, оце. Я, звісно, не знаю, що це. Богдан, допоможи, що це таке?
Що там?
Іди сюди, поможи. Я, я не знаю, хто це, що це взагалі. Люди, ви знаєте, що це?
Переверну якусь не вибирай.
Та я сам не знаю, що це.
Ну, м, скажи так. Серйозний діагноз.
Добре.
Давайте, задавайте питання, задайте питання.
Так, е, м, давай. У тебе є білий колір?
А, ще подивлюсь.
Ну, його скіна є. <laughs> Да, да, то.
Можна є. От, от зараз подивлюсь. М, Є, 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 є.
Так. Тепер везде там, де нема білого. Раз. Раз. Тут є.
А можна задати питаннячко?
Тут. Так, зачекай, подожди. Так, тут есть, тут есть.
Можна задавати одне і те ж питання два рази?
Тут нема. Одне і те же саме питання два рази? Ну, не знаю, наверное.
Ладно.
Раз.
Одне й те саме не може.
Не.
Ну, типу, якщо він задав, а я вже також можу задавати?
Так.
Ні, не може.
Не, ну тут наче есть білий.
Ладно.
Тут а, нема. Ні, тут є білий. Тут а, теж є. От тут а, нема. Богдан, а чого ти стоїш? Все, давай, запитай, запитання задавай.
Це мене що? Я?
Іван, давай.
Ем, ух, а зараз запитання, яке б тут дати?
У, у вашого створіння очі, типу, в два. Скільки вони в пікселів, типу, якщо рахувати? В два, три.
Ми, не, з- ми да- навіть не знаємо, чи, то, чи у нього є очі.
Короче, у нього очей нема.
Дякую за пит- Дякую за. Дякую, я ще, я ще. Ти розумієш, як ти мені фору дав?
Це щось таке.
Там не там, да там немає вибору.
Тут вони наче і є, наче і нема.
Ти, м- ти мені зараз таке сказав. Ух, ти мені зараз таке сказав.
До речі, люди. А тут з Паскою вас, Христос воскрес, да.
І, е, воістину воскрес.
Да-да-да. Яєчками цокаємося.
Блін, тут є дві штучки, тут є дві людини.
Цокаємося з Богданом яєчками.
Блін.
Не надо.
<laughs> Надо. Все, цокнулись.
Блін, ладно. За- А як задавайте ви питання.
Так. Так, Богдан, задавай питання.
Задавайте питання.
Ну що задать? Це водяна тварина.
Питання.
Е, ні, це не водяна тварина.
Угу. Нафіг його. Нафіг його. Це що таке вообще? Це понятно. Це що таке? Це що таке? Ні, це понятно, що це.
Ви розумієте, що в мене лишається у вас лише.
Блін, а це я не знаю даже. Це так, п'ятдесят на п'ятдесят.
Так, що там нам скинули?
Так. Раз, туди його, туди його.
Паскою. А, нам скинули.
Так.
Мені ва- скинули привітання з Паскою. Знаєте, типу Вайбер. <laughs> Привітання з Паскою.
Давай, тепер ти, Іван, задавай питання.
Ем, у вашої істоти є червоний колір?
Так.
Я поняв.
Все, нам капець.
<laughs>
Та.
Ура! Я виграв вас. Знаєте що?
Можна тебе избить?
Ні.
Чуть-чуть. Ну прям чуть-чуть.
Що він виграв?
Пожалуйста.
Походу.
Я виграв. Я виграв. Все.
А чого вони не обновилися, ті штучки?
А що?
Во.
О, все. Давайте.
Все, короче, давай вибираємо.
Далі.
Богдан, давай вибирай.
Ну що вибрати?
Та не знаю, вибирай якусь саму лучшу чука...
М.
м, чу- чука... Чупа... Чупа-чупс, короче, саме лучше вибирай.
Чекай. У.
Ну,
О, о.
а цей чупа-чупс підійде?
<laughs> Що це таке?
Давайте, задавайте, задавайте питання.
Це якась чупакабра, це щось. Е, питання, так.
Чупа-чупс.
Твоє створіння, у нього він живе у воді чи ні?
Е, ще раз, будь ласка, повтори, то мене пролагало.
Він живе у воді чи ні? М, Суша чи вода?
Ні, він не живе. Ні, він не живе.
Все, не живе у воді, да?
Та, забираю те, що у воді.
<laughs>
Все. Так, не живе, не живе. Подожди, не живе чи живе? А, от, не живе. Туди його. Уніжаю. Пофіг.
На що ти його унижаєш?
Уніжаю.
<laughs>
І наша.
Щоб не втикав. Так, отут надо чи. Ні, це не.
Хорошо, хорошо.
Його надо уніжати. Його уніжаю. Уніжаю.
Унижай всіх, хто внижається.
<sighs> Богдан, що у тебе з, з текстурами?
Унижав.
<laughs>
Це не я, це вони, це Майн.
Що в нього
Да-да-да, не бреши мені, я все про тебе знаю.
зима? Да-да-да, Боді, да-да-да.
Що, махатися хочеш? Так, короче,
А, ладно, давай.
Ні.
е- задавай питання.
Я вже маю задавати. У вашої тварини є червоний колір?
Подожди, зараз. А, нема.
Нема?
<laughs> Там щось є було, було, було.
Хіба? Подожди, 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 подожди.
Там щось,
Є?
там щось ви... Ну, є там щось. Щось від- відтінок похожий. Червоний.
Ладно.
Ні, нема.
Іди сюди вниз.
Та я зараз дивлюся зверху, там, де ми його поставили, його нема.
Іди сюди.
Отут воно є чогось, а там нема.
Ось.
Ну, ні.
Бо там закрили.
М.
Типу, я можу піти ва-банк. Я йду ва-банк.
Збиваємо Богдана, щоб виправити ті баги.
Я йду ва-банк.
Я зараз барана уб'ю.
Ой-ой-ой.
Ну,
Вау, так прикольно з тебе. О.
Цього уб'ю.
Подождіть, у мене кицька зараз. О, все.
ладно, я, я забираю.
Короче. Е, що ти там убрав все?
Хочу я персонажа. Е, ну ладно, задавайте питання.
М, так, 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 так. У те, у твоєї тваринки. М, є. Є чорний колір.
М, зараз подивлюсь. Але саме піксель чи чорний колір?
Ну, вообще без разницы, хоч піксель.
Є, є.
Я знаю, хто це.
Так.
То.
Іди сюди, іди сюди до мене, іди сюди.
Зараз.
Я знаю, хто це. Це, походу, оце.
Давай уб'ємо.
Нет!
Нет! Нет!
Хе.
Нет! Нет! Тільки попробуй.
Да.
Мені інтересно.
Так давай вб'є.
Навіть інтересно, що ви.
Нет.
Тик одна кнопочка і все.
<laughs> Не надо. Так, туда. О, возможно, ще оце. Оце, возможно, його нафіг.
Ау.
Його нафіг. М, Оце ще возможно. Його нафіг.
Ладно. Ладно.
М, Возможно.
Я можу зараз помилитись.
Возможно. Нафіг. М, возм... Не, нафіг. Нафіг.
Ой.
Нафіг.
Хлопці, мені здається, що я зараз виграю.
Все, короче, давай.
У вас персонаж єнот?
Ау.
Нет.
Конечно. Я виграв.
А у тебе була овечка, да?
<laughs> Ні, в мене був попугай.
Попугай, а де він вообще тут?
Ну, типу, ти що, не бачиш? Ой, не, не попугай, рожева, рожева фігня, да.
Ммм, оце, я понял, оце. Це я зрозумів.
Давай, Бодя.
Почекайте.
Бодя, работай.
У.
Ти що там собі омлет робиш?
Так, а, так, ну, біля мене, звісно ж, пасочки немає. А, да, ви там не подумав. Збиваємо Богдана.
Ага. О. Добре.
Уніжаємо Богдана.
Давай. Я ще зроблю.
Ау.
А, да-да-да.
Ау. Всі тут ми чекаємо, поки ти карту розтарне.
Богдан, запускай ігру.
Зараз запускаю.
Я тебе зараз як.
Бодя.
Що ти стоїш, мовчиш? Стоять! Думаєш, купив собі Майнкрафт і. Оп.
О, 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 давайте.
Ну давай, ідем, ідем.
Давайте вибираємо.
Ай, ти обалдів ще?
Що вибрати? Знаю. М.
Та вибери вже, будь ласка.
Нет! Іди звідси.
Я одного стирив.
Короче, беру акулу. Беру акулу.
Е,
А що ви це сказали?
Ти, ти знаєш, ти спалив опять.
Ти не хз. По приколу.
Ой.
Ви спалились. Акула, так, акула. Шукаємо акулу.
Ну, давай, задавай.
Та немає що задавати. Я і так вже знаю, що ви вибрали акулу.
От бачите? Так. <clears throat> Хто задає? Давай, Іван, ти задавай.
<laughs>
Я ж говорю, те, що це тисяча як йому просто.
Задав питання. А ну зачекайте пару хвилин.
А. Предлагаю Богдана избить.
Давай. Де ти?
Богдан це імба, про кого говориш?
Богдан, стой, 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 не вибирай, не вибирай.
Богдан це імба.
Короче, дивися, що я тобі хотів показати. Стой, я тобі хочу кое-що показати.
Я вже вибрав.
Та ти говнюк, що ти вже вибрав? Зачем ти іглобрюха вибрав, ти геній?
Та ти що, тільки проснувся, я вже я тобі сказав десять секунд назад, що я вибрав.
Зачем ти вибрав іглобрюха? Ти.
Ем,
Нічого себе шикарно ударив.
<laughs> Ладно, давайте ще раунд. <laughs>
давайте ще раз граємо. Ну ладно. О, ні.
Капець ти удачно вдарив, Богдан, я не можу.
Бля, вообще.
Ударив і все.
Та давай вибирай.
Давайте, давайте,
О,
А не скидаєш мене.
избиваємо його. О, я думав, ти впав. Ні. Добре, давай, вибирай.
Я як- якось вибрав. Кого не знаю. Ну, давай, задаємо ми.
Ну, міг би хоча б якусь овечку вибрати, а не корову.
У мене є питання дуже велике.
ладно. Давайте я задаю.
Ммм, у мене одна ідейка така появилась для відео.
Ем, так, так.
З'явилися ідеї.
Так, що таке можна задати?
Можем сразу два э, видео подряд заснять с моей новой идейкой.
Ва- Ваша, е, ваша істота є підводною? Типу
М,
Ні,
морською.
Не.
ні, не є, не є, не є. Вона не є підводною.
Ладно. Тут багато є хто.
Богдан, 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 срочно! Дивись на мене, дивись на мене, дивись на мене, срочно! Срочно!
Дивлюся. Дивлюся.
<laughs>
Оп, оп.
Так, давай задавати. Е, твій, твоя тварина це є. З- Земна? По суші ходить.
Та ща подивлюсь, ща подивлюсь. Ні, вона не земна. <laughs> Ні, зараз кажу. А, ну як сказати?
Інопланетянське.
Ну як сказати? Гіпотетично ні.
Я, походу, поняв. Або оце, або, возможно, ще оце.
Да. Мені здається, т- те, що літає, мені здається.
Ну так да, воно ж літає.
І-
Це що, це жаба якась?
Що ти вибрав?
Та це жаба була!
І з- Земноводне.
Та я тебе зараз і заб'ю просто! Дивіться, як у нього плащик, бачите, розвивається. Добре, наверное, будемо закінчувати на цьому відео.
Ну да.
Так що всі, хто були з нами, всім хорошого настроєння. І всім пока-пока.